Нам вдалося звільнити військовослужбовця, який має дружину особу з інвалідністю третьої групи. Більш того, ми домоглися цього без суду. Через скарги, відповідно, просили проводити службові перевірки щодо незаконних дій командування, яке відмовлялося звільняти військовослужбовця по статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, вимагала від нього спочатку довідку про постійний догляд, потім те, щоб він надав підтверджуючі документи про інвалідність, і чому він саме з третьою групою хоче, щоб звільнився, оскільки має таку дружину. І вказувала на те, що тільки перша, друга група може бути, якщо дружина, то звільнити військовослужбовця. Крапку в нашому спорі поставило командування вищестоящого рівня, за що я дуже дякую юридичним відділам командування, які чітко роз'яснили командиру військової частини, що він не має права порушити право військовослужбовця на звільнення. На даний час наш клієнт звільнений.